Сьогодні ми з вами розглянемо тему, ви знаєте, на даний момент, от якщо переход казати з весни на літо, навіть уже на весну, люди відчували питання алергії. Є алергії різні, да? Є там і алергія на сонце, є алергія на холод, є алергія, перепрошую зараз тут, хвилиночку. Є алергія у нас на їжу, да, на пил, на книжну пил, на книжний пил. Ну, багато-багато є різних алергій. Там є алергії на медичні там якісь засоби, да, є алергії на хімію, яку ми там використовуємо по догляду за домом. Да? Тобто є дуже багато різних видів алергій. І сьогодні ми з вами обговоримо, знаєте, такі етапи, такі дієві інструменти, які вже допомогли великій кількості людей, які зіштовхнулися з питанням алергії. Алергії є різних видів. Да? Так як і ми вже завжди з вами говоримо на тему здоров'я, ми як провіднички, так кожна людина, яка вас запросила, є провідничком. Вона хоче допомогти вас, да, ознайомити, провести, показати шлях, як ви можете користуватися якісними, дієвими, класними продуктами. Головне, що вони екологічні, економічні і дієві. Да? І кожна людина хоче вас познайомити з цими продуктами, показати вам цінність цього продукту і показати, як ви, додавши до харчування в раціон ці унікальні продукти, можете з часом прийти до вирішення тих чи інших завдань по здоров'ю. Ми нікого не лікуємо, ми не є лікарями тут, да, але ми можемо вас з'єднати з нашим наставником Оленою Олександрівною Михальовою. Це кваліфікований спеціаліст у сфері здоров'я, яка вже понад 30 років допомагає людям оздоровитися за рахунок природних компонентів. Да? Ми можемо вам допомогти підібрати той комплекс, той додаток до харчування, який допоможе от вирішити саме питання з алергіями. Якщо вам це питання от таке, знаєте, близьке, тому послухайте наші рекомендації. Може, в вашому оточенні є хтось, хто страждає цими завданнями, обов'язково поділіться після цим записом, ми будемо зберігати його для того, щоб людина могла знати, що вихід із темряви 100% є. У нас вже є дуже багато результатів у команді, ми розвиваємо, да, велику мережу інтернет-магазинів, ми намагаємося мати свій магазинчик, користуватися ним і мати класні інструменти на щоденне використання і для того, щоб ви певні питання, які виникають по ходу людини там, да, по життю. Вашу задачу по здоров'ю ми можемо брати той комплекс, який йде вам саме для вашого після перегляду. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам допоможуть більш детальніше вже особисто під вас підібрати те, що вам потрібно, до того, щоб отримати результат. Одразу хочу сказати, щоб мати результат, треба дати собі витримку, дати собі час. Ви повинні розуміти, що якщо ви маєте це завдання, да, по здоров'ю, то вже ж, напевно, не один проміжок часу пройшов, да, і так і у вас це питання залишилося. Сьогодні ми з вами поговоримо, як за допомогою природних додатків до харчування можна спочатку облегшити перебіг, да, а потім з часом можна взагалі позбутися там тих симптомів. Чому я так кажу? Тому що у нас вже в команді є результати людей, які вже позбулися таких, знаєте, страшних симптомів алергії. Тому що, як знаєте, як багато людей вже нам кажуть, це ж не життя. Хтось чхає, в когось сльози з очей, в когось з носа тече, да? В когось йдуть задишки по бронхолегеневій системі, да? І в кожного, я ж кажу, різне проявлення, тому що є різні види алергії. І сьогодні ми з вами поговоримо про топові продукти, які 100% варті бути у вашому раціоні. А далі вже особисто під ваш організм ви індивідуально звернетесь до тієї людини, яка вас запросила, яка надала вам це відео, і вона вам допоможе з'єднати вас, да, з продуктом, з спеціалістом і підібрати те, що вам потрібно, якщо по-справжньому хочете отримати результат. Тут тоді треба розібратися і дати собі час. Час для того, щоб цей продукт почав працювати. Любий етап оздоровлення починається з очищення. На кожній нашій зустрічі в середу ми говоримо, що стартовий такий початковий, да, набір, який має бути у вашому домі, це все ж таки паразитарна програма. Тому що ми прийшли у світ вірусів, бактерій, грибків і паразитів. І ми маємо знати дієві способи, як захищатися від них. На жаль, це правда, на жаль, зараз лабораторії не можуть мати скільки реактивів, щоб висвітлити і побачити, скільки є зараз різних паразитів, вірусів, бактерій, грибків. Все зараз мутує, мутує, да? Тобто зміни відбуваються, ми не можемо вгледіти взагалі, да, постійно, да, що нове там з'являється. І кожна лабораторія цього всього не дослідить. Через те ми хочемо з вами поділитися от самим першим етапом, це етап паразитарної програми. Паразитарну програму таку гарну, да, обширну треба проходити кожних 3 місяці. Ви маєте собі це взяти, знаєте, як вранці кави попити, як вранці приготувати сніданок собі і своїм рідним. Так само ви повинні собі, так, знаєте, дати таке завдання, що кожних 3 місяці я і моя сім'я проходимо паразитарну програму. Під кожного зможемо допомогти підібрати як ви можете, да, проходити паразитарну безпечну програму, яка не буде давати побочок, яка буде паралельно ще допомагати зміцнювати вас організм. У нас є окремо записаний вебінар від Олени Олександрівни Михальової, від нутриціолога, кваліфікованого спеціаліста, да, у сфері здоров'я, де вона там, знаєте, простими словами розклала, що таке паразитарна програма, навіщо її проходити, які є комплекси. Тому, кому перший етап цей цікавий, звертайтесь, надамо детальнішу інформацію. Ми, в принципі, тут для того тут і є, щоб познайомити і надати вам інформацію, і щоб ви могли її засвоїти і приміняти. Да? Перший етап – паразитарна програма. Зверніться до тієї людини, яка запросила, і вам допоможуть підібрати той комплекс, який вам буде оптимальний і по бюджету, і по ваших запитах. І вже другий етап, якщо ми хочемо вирішувати питання, сьогодні ми говоримо про алергії, да, то зараз ми з вами розглянемо топ-4 продукти, які варті бути у вашому раціоні. Тут вже, я вже вам казала, але повторюсь, потрібно дати собі час. Це не один місяць, одразу кажу, але вже з першого місяця ви будете бачити вже тут певні такі, знаєте, світлі промінчики із темряви. Це вже 100%, тому що у людей, які приходили з цим запитом, вже є класні результати. Це не просто вже слова, а це вже, знаєте, підтверджений факт. Це що мені дуже подобається тут, що у нас вже є тисячі класних результатів по здоров'ю. Тобто це той продукт, який на 100% працює, йому треба просто повірити і дати йому час. Топ-4. Що усе розпочинається, щоб вирішити питання з алергії? 100% з нашого алоє вера. Флагманський продукт від бренду Forever, аналогів якому немає. Чому немає аналогів? Тому що він живий, натуральний, він не консервується. Єдиний бренд Forever у світі, американський бренд, який має два патенти на стабілізацію, тобто він живий, ідентичний свіжозрізаному листочку. Алоє вера робить дві основних функції. Він очищає організм, детоксикація щоденна організму відбувається і допомагає відновити усі органи і системи. Тільки, знову ж таки, якщо ви в раціон вводите алоє вера, це не менше 3 місяців. Ви повинні собі дати час. Вибачте, ви собі назбирали, назбирали за свій вік, там скільки вам є, да? Не може так алоє швидко впоратися, тому йому треба дати час. Основна наша така, да, допомога – це алоє вера. З нього усе розпочинається. Алоє вера – це природній продукт, який потрібен нам для збалансування нашого харчування, який паралельно зробить, я ще вже знову ж таки буду повторюватись, щоб до вас, знаєте, дійшло, жетончик, щоб провалився, Дві дії: очищення і щоденний детокс, і друга дія – відновлення. Відновлення – це важливо. Алоє вера – це про молодість, алоє вера – це про красу, алоє вера – це про гарне травлення, алоє вера – це про гарний стан шкіри, алоє вера – це гарна робота усіх органів і систем. І алоє вера, він провідник. Навіть якщо у вас є вже застарілі питання з алергіями, хтось вже може бути там, да, на гормонах, хтось може бути там ще на гістамінах, да, там вже, ну, багато в кого вже це питання давно гостро стоїть, і вже люди знають, там, що там треба пити. Я рекомендую найперше додати в ваш раціон, не покидати те, що у вас є призначення лікаря, якщо вам це допомагає, це добре, але до вашого раціону я рекомендую додати ще фреш алоє вера. Чому? Тому що він провідничок, він допоможе ту пігулочку, той засіб, який ви п'єте, швидше доставити туди, куди потрібно, щоб швидше відбувся результат, да? Але і з іншого боку допоможе вам підтримати вашу печінку, щоб та хімія, да, там не залишалась в організмі, очистити організм від токсинів, які є від хімічних препаратів, від гормонів, розумієте, да? Тобто це поєднується. І це як їжа, його не потрібно боятися. Це так як вода, це так як ви, наприклад, от ви що ж їсте кожного дня, ви ж не боїтеся його їсти. Так само і не треба боятися алоє, тому що знаєте чого? Ми про це говоримо на кожній зустрічі, і я не можу не сказати знову ж таки. Тут така сертифікація, що не в кожного продукту харчування, не в кожної нашої їжі, того медичного препарату є така сертифікація, як тут. GMP, халяль, не тестується на тваринах, кошерний знак. Взагалі це просто, знаєте, знахідка в вашому домі. І якщо ви давно вже спостерігаєте і не наважилися ще спробувати алоє, то час настав. Час спробувати вже сьогодні алоє вера. Це незамінний додаток до харчування. Я вже, знаєте, як кажу, просто потрібно виставити правильний пріоритет. Інколи краще не докупити смаколика, не докупити м'яса, тому що там нема тої норми білка, яку нам потрібно споживати. Да, смачно для наших рецепторів, для нашого животика, але не для нашої клітини і не для наших органів. Інколи краще виставити пріоритет, там, не купити 3 кілограма м'яса, а купити алоє вера. І ви уявляєте, що алоє вера літр, і на старті вам його вистачить не на один тиждень, а що таке 3 кілограма м'яса? В залежності від кількості сім'ї, да, це не так уже й багато. Але те не дасть вам ну, в принципі, там великих результатів по здоров'ю ніяких. Свинина там солі відкладе, там ще там щось буде, плюс зараз все м'ясо антибіотиками наколене, ну ви розумієте, да? А тут ви зможете підтримати свій організм, зробити очищення, детоксикацію і багато-багато що може допомогти вам вирішити алоє вера. Тому алоє – це перший незамінний продукт, який має бути в вашому раціоні, якщо ви хочете позбутися питань з алергіями. Стосовно дозування, як його зберігати, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам нададуть детальнішу інформацію. Це важливо. Алоє вера, знаєте, от при алергії найперше, що він робить, да? Він робить детоксикацію, він забирає шлаки, токсини, тому що в нашому шлунку має бути чистота. І це перший сигнал, коли у вас якісь з'являються алергічні реакції, що ваш кишківничок забруднений, і йому треба очищення. От якраз алоє вера допоможе очистити там ворсинки, щоб правильне смоктування було, да? Щоб всі поживні речовини засвоювалися з їжею, яку ви їсте, вітаміни, які ви п'єте. Алоє вера почистить вам печінку, от при алергії це також дуже важливо. Да? Природній, натуральний очисник печінки. Допоможе позбутися там поганого холестерину, паралельно підтримує судинки, серце. Я ж кажу, він такий загальний, знаєте, продукт, який вартий вашої уваги. Другий важливий компонент – це клітковина, файбер. Файбер – це водорозчинна клітковина, в неї дуже також такий потужний склад, ось така вона йде в стіках. Один стік висипаєте в стаканчик, заливаєте бажано теплою водичкою, тоді краще розтворяється. Получається просто як водичка, чуть-чуть жовтоватого кольору, немає ніякого противного смаку, це як сорбент, це класна альтернатива атоксилу, тільки атоксил він противний, ці хлоп'я там плавають, да? А це дуже зручно, ви висипаєте стаканчик, додаєте трішки теплої водички, і що робить файбер? Дуже мені подобається, просто чому я захочу на нього звернути увагу, тому що файбер знімає інтоксикацію, файбер працює як губка, да, він забере на себе оці всі токсини, оте все, що спричиняє вам алергію. У нас є вже дуже класний такий, знаєте, результат у хлопчика, в якого була кропивниця. До цього мама вже колись стикалася з цим, зверталася до лікарів, там таке, знаєте, довге лікування відбувалось, крапельниці, уколи, і воно вночі в нього проявлялося такими висипами, не висипами, а такими плодирями піднімалося. Ну, це дуже страшно. І ось також знову ж каже, от ні з того, ні з сього він прокинувся вночі від того, що в нього чухається спина, всі ці пішли такі покрасніння, це все.
І вона згадала, що колись на наших зустрічах, тому важливо запрошувати людей, ділитися відео, да? Вона згадала, що Fiber – це той засіб, який швидко знімає інтоксикацію, якесь отруєння, чимось надихалися. Да? Тобто, знову ж таки, ви маєте зрозуміти, що Fiber – це той засіб, який також варто мати вдома. Після алоє вера Fiber – це знахідка, 30 окремих стіків. Що вона зробила? Вона одразу, каже, розколотила, дала йому пити Fiber. Далі, обов'язково зараз ми ще поговоримо, були в неї поля зелені, Fields of Greens і пробіотик. І на ранок це було прибрано. Розумієте, да? Тобто це той засіб, який екстрено допоможе позбуватися з різними питаннями. Але я одразу хочу сказати, що до цього вони проходили паразитарну програму раз в 3 місяці. Це важливо, щоб у вас організм був чистенький від паразитів, від вірусів, бактерій, і щоб був імунітет міцний, і щоб він справлявся з цим. Да? Тому другим важливим компонентом при питаннях з алергіями є файбер. Ось так, бачите, він іде в стікові, розбавляється гарячою водою, ну не гарячою, добре теплою такою, ну не гарячою, гарячою, добре теплою водою, легко розтворяється і випивається, знімає інтоксикацію, паралельно очищає наш кишківник, це як внутрішній душ для вашого організму. Зовні душ робимо, зсередини душ треба також зробити. І при алергіях різного прояву це просто ваш помічничок. Цвітіння зараз, це все, да? Якщо ми кажемо, що ми хочемо це питання вирішити, то це має бути, я ж кажу, не один місяць. Звернетесь до тієї людини, яка вас запросила, і вам нададуть вже більш детальнішу інформацію, навіть про кожен продукт, допоможуть підібрати саме те, що вам потрібно. Але от файбер – це другий складничок, який вартий бути в раціоні, якщо у вас є питання з алергіями, якщо ви працюєте десь в такому місці, де багато хімії, дихаєте там різними ядами, да, там, ну, багато де люди там на полях зараз будуть працювати, зараз там десь, ну, за кордоном люди працюють десь на якихось заводах, працюють прибиральницями, да, з цими всіма такими штуками, тому файбер і алоє вартий бути у вашому раціоні. Файбер – це також класний засіб у діток, хто страждає ацетоном. Ну, знову ж таки, ацетон – це питання з паразитами і це питання з токсинами. Тому от важливо алоє і файбер мати в вашому раціоні. Далі, зараз хвилинку відійду. Новинка на ринку України, ось алоє турм, алоє куркума. Це природній ібупрофен, ми ще його називаємо. Він реально дуже так класно працює і без побочок, тому що ібупрофен має побічні дії. Алоє куркума у випадку, коли ми хочемо вирішити питання з алергіями. Це природній антигістамін, який не дає побочок. Візьміть до уваги. Алоє турм. Якщо ви користуєтесь такими засобами аптечними, можете поступово додати до свого раціону алоє турм І що він зробить? Він допоможе вам вирішити ті завдання з алергіями, які у вас є, але без побочок, не пошкоджуючи всі інші органи, допомагаючи при алергії, да, але може пошкодити багато, багато інших органів. Як ми кажемо, одне лічимо, а друге калічимо. Паралельно алоє турм – це класне зміцнення імунної системи, це взагалі такий, знаєте, класний помічничок при перших проявах застуди. Алоє турм – це перший помічничок, коли є питання з ларингітами, трахеїтами, з ангінами, стоматитами. Під язичок поставили, воно гідрогелеве таке, смачненьке, трішки такий легкий м'ятний смак, його полюбляють також діти, і його дітям можна, тому що це природньо. Плюс він обезболює, да, болить головка, можна його розсмоктувати. Паралельно наше Арктичне море, ми на тому тижні говорили, да, про метеозалежність, про часті головні болі. Я ділилася своїми особистими лайфхаками, що в мене спрацювало, бо я страждала, да, головними болями і метеозалежністю. Кому цікаво, зверніться, нададуть вам вебінарчик запис. А зараз хочу от поговорити, да, про алоє турм ще. Алоє турм – це очищення печінки паралельно, тому важливо при алергії також, да, щоб у вашому раціоні був алоє турм. Алоє турм – це також і підтримка опорно-рухової системи. Тобто він такий, знаєте, знову ж таки багатоцільовий. Це не той антигістамін, який п'ється тільки, да, від алергії і дає багато побочок, а це той засіб, який допоможе і при алергії, і ще в різних випадках також. Далі, пробіотик. Пробіотик – це унікальний пробіотик, аналогів якому немає, так як і алоє вера. Тут 8 мільярдів лактобіфідобактерій, 6 різних штамів, да, пробі. І що мені подобається у пробіотику, навіть записала, щоб правильно вам передати. Пробіотик – це нове покоління здорового мікробіому. Мікробіом – це, да, правильна робота нашої травної системи, це правильна наша, як нам звично, мікрофлора, да, щоб все гарно засвоювалося, щоб гарно травна система працювала. І пробіотик, він важливий бути в раціоні, коли у вас є питання з алергіями, да, з токсинами, там, з частими там проявами, задишками різними. Тому пробій, знову ж таки, вартий бути в раціоні, коли вас турбує алергія. Пробій поможе очистити кишківник, і пробій допоможе нормалізувати мікрофлору. Це дуже важливо, бо якщо буде здоровий, чистий кишківник, будете гарно себе почувати, буде міцний імунітет, буде енергія, будуть сили, не буде сонливості. Ви уявляєте, ваш кишківник дуже-дуже має великий вплив на ваш загальний стан. Тому дуже важливо робити паразитарну програму і слідкувати за своїм мікробіомом. Пробіотик унікальний, його можна з малесенького віку вже діткам висипати, давати, да, якщо дуже маленькі дітки, а вже у дорослому віці, чому я казала, що він унікальний? У нього є дві капсули.
Перша капсулка розтворяється шлунковим соком, да? А далі вже опускається донизу і працює там, де потрібно заселити правильний мікробіом і зробити правильну роботу травлення. Це важливо. І дивіться, це топ-4. Це саме головне, що має бути. Алоє, файбер, турм, пробіотик. І якщо ви ще також дозволите собі, добре, як я вже казала, додати ще п'ятий елемент, це наш унікальний чудо, знаєте, такий продукт поля зелені. Тут і люцерна, і проростки пшениці, тут і хлорофіл, тут усе те, що, знову ж таки, потрібно нам для щоб був гарний мікробіом, а поля зелені – це вже пребіотик, тобто те, що там буде вже правильно, вже там все-все-все функціонувати. Поля зелені – це взагалі той такий додаток до харчування, який я зараз при розмові з людьми, які в мене, да, беруть консультацію, ми підбираємо до їхнього харчування додаточки, я кажу, що поля зелені зараз мають бути у кожного, навіть якщо зараз вже підійшла своя зелень, навіть якщо там, да, ви живете в теплих країнах, де постійно є там зелень, все одно ми недополучаємо, скільки нам потрібно тої зелені буде з'їдати. Да? А тут знову ж таки, знаєте, все підібрано правильно, тому що бренд завжди опирається на науку, у бренда своя лабораторія, вчені, які розробляють такі продукти, де ви можете там 4-6, да, таблеточок прожувати на протязі дня, але отримати усю добову дозу зелені, яку вам потрібно для гарної роботи організму, для травлення і для гормонального фону, да, якщо ми кажемо там про зелень, про хлорофіл, він багато на що буде впливати. Да? От тому і важливо, знову ж таки, при алергії мати в раціоні поля зелені. Чому? Тому що це правильна робота травлення, тому що це очищення печінки, це позбутися шлаків, токсинів, і там навіть в рекомендації, коли ви візьмете детальнішу інформацію, пишеться проти, да, різних проявів алергій. Це є важливо. Це, як знаєте, і очисник, це як і загальне зміцнення, і це підтримка вашого організму. Це отакі основні продукти, які мають бути у вашому раціоні. Це важливо. А далі вже особисто під ваш запит звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, і вона вже вам надасть детальнішу інформацію і вже повідомить, що там вам ще потрібно буде. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Дякую, що були на ефірі. До нових зустрічей!